Красноградська земля славиться своїми талановитими дітьми. Чимало з них було вшановано під час щорічного заходу «Запали свою зірку», який організовує районний центр позашкільної освіти спільно з відділом освіти райдержадміністрації. Його мета – привернення уваги до обдарованої молоді, заохочення тих дітей, які прагнуть знань, здобувають перемоги у районних та обласних олімпіадах, фестивалях, спортивних заходах. Багато з них були запрошені на це свято. На їхню адресу звучали теплі слова і привітання, зокрема й від начальника відділу освіти райдержадміністрації Антоніни Турової.
Свято «Запали свою зірку» – це найпотужніше свято, адже на цьому святі ми вшановуємо еліту нашого району, еліту України. Сьогодні на нашому святі переможці обласних олімпіад з предметних дисциплін, переможці Малої академії наук, переможці виховних заходів, які проводилися в місті Харкові і в Харківській області, і юні спортсмени, які теж плекали перемогу для нашого району. Дозвольте ще раз вас привітати з святом, побажати вам всім міцного здоров'я і обов'язково великого людського щастя. Зі святом вас!
У Красноградського району справді чудове майбутнє, наголосив під час свого виступу міський голова Володимир Максим, адже в ньому стільки талановитої молоді. Він побажав хлопцям і дівчатам нових успіхів, перемог і наснаги до знань.
Очень приятно выступать на таком прекрасном собрании, на таком празднике, потому что приятно всегда выступать перед благодарной аудиторией. Аудитория, которая умная, талантливая, разумная, красивая, это, наверное, самая благодарная аудитория. Во все времена было главное богатство, которое было у человека, это здоровье, ум, талант. И у всех присутствующих звезд, да, всех присутствующих, это присутствие, это имеется, это мы видим вашими достижениями. Мы живем в непростое время, век перемен. Но ничего не меняется под этим солнцем в отношении каждого человека. Те ценности вечные, доброта, любовь, которые присущи людям, которые приносят удовольствие. Те качества, ум, я еще повторюсь, здоровье, это должно присутствовать, и для этого мы должны немножко приложить свой труд.
За словами методиста районного методичного центру відділу освіти райдержадміністрації Галини Маночарян, під час таких заходів вшановують дітей, які досягли успіхів у вивченні різних дисциплін, перемогли у творчих конкурсах, спортивних змаганнях. Загалом на святі були представлені майже усі загальноосвітні і позашкільні навчальні заклади міста і району, а це більше ніж 50 обдарованих дітей.
Вже не перший рік проводиться в Красноградському районі свято вшанування обдарованих учнів. Свято, яке називається «Запали свою зірку».
Головною метою цього свята є вшанування обдарованих учнів, привернення уваги громадськості до обдарованих учнів Красноградського району, які здобули не одну перемогу в різноманітних конкурсах. Це і інтелектуальні конкурси, всеукраїнські учнівські олімпіади з навчальних предметів, це всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук, всеукраїнські предметні турніри, творчі конкурси, спортивні змагання. Серед учнів, які сьогодні нагороджуються, дуже багато переможців, які принесли перемогу не тільки на обласному рівні, а й принесли перемоги нашому району на всеукраїнському рівні. Всього сьогодні на святі буде вшановано 89 учнів. Хочеться побажати нашій талановитій та обдарованій молоді здобувати ще не одну перемогу на учнівській ниві. Хочеться побажати вчителям, педагогам, тренерам, щоб їхні учні, їхні вихованці здобули ще не одну перемогу на різноманітних конкурсах, спортивних змаганнях і радували їх своїми досягненнями.